Далі пропоную згадати про звільнених героїв. Прикордонник Олексій після полону нарешті побачився зі своїми батьками. Чоловік каже, що не шкодує, пишається тим, що він пішов у прикордонні війська, а наразі не може надихатися повітрям свободи. З якими емоціями відбулася його зустріч із найріднішими? Давайте подивимось.
Автобус поїхав, трошки розвернувся і стояв. Ми підняли голову, дивимося, і тут заходить людина. Хлопці, я вас дуже вітаю. Там сльози, там же все, там хто, хто, хто як.
Емоції. В кого є зараз е- родичі в полоні, чекайте. Ви бачите, що наші хлопці повертаються, наші дівчата повертаються з полону. Вони обов'язково будуть біля вас.